Не нарікай. Не нарікай, коли пішло не так щось, коли ніщо не можеш все вже змінити, комусь в житті є набагато важче, що ти собі й не можеш уявити. Ти нарікаєш, що живеш убого і що твоя домівка небагата, а що казати чи робити тому, кому ракета влучила в хату? Ніколи і нікому не завидуй, не говори, що в тебе все погано. Паркан сусіда гарний тільки з виду, а ти не знаєш, що за ним насправді. У тепле ліжко ти лягаєш спати, є хліб до хліба, маєш ще роботу. То пригадай в той час того солдата, що на морозі мерзне в окопі. Як вибираєш хліб у магазині, сортів багато і які завгодно, а ти згадай, що десь є та дитина, що просить кусок хліба, бо голодна. Ти нарікаєш, що у когось є машина, а ти пішком ще міряєш дороги. Ти запитай, що хоче та людина, що втратила обидві свої ноги. Вона, напевно, би усе віддала, всі гроші, срібло й золоті медалі, щоб тільки їй би знову ноги мати. Не знає смислу, як їй жити далі. Не, не нарікай, як діти насмітили. Щасливий ти, що чуєш сміх дитячий, когось війна із дітьми розлучила, і не віриться, що їх колись побачать. Радій, що над тобою сонце сходить, і дякуй, що жива уся родина. Не знаєш бо, що в маминому серці, яка похоронила свого сина. Не нарікай, життя різноманітне, Бог може все на краще поміняти. Сьогодні темно, завтра буде світло, якщо й не так, навчись не нарікати. Довірся Богу, Він усім керує, і ніколи себе з іншими не міряй, бо кожного життя Він контролює і кожному дає у міру віри. Прийми усе, що лиш тебе спіткає, і не спіши на долю нарікати, а краще помолись, як хтось страждає, і тим, кому важче, вчись допомагати. Слава Богу!
Амінь.